Виставка Миколи Володимировича. На виставці були присутні його друзі, знайомі. А також був присутній нині, на жаль, уже зараз покійний Фещенко Василь Іванович, вічне йому спочивання. Він говорив про Миколу Володимировича так, це його слова. Цей коростишівський самітник, який ховається у піноблоковій раковині своєї майстерні, вражає так, наче він весь світ об'їхав і чужому навчався, і свого не відцурався. Коли працює і як, того ніхто не бачить. Знаєте, оце велика майстерність. Коли людина живе, ми його бачимо на вулиці, ми його можемо зустрічати в магазині, а працює він тоді, коли його ніхто не бачить, і це прекрасно. Любить помовчати з ним, розглядаючи то класично правильні, то дивакувати створені мазки його картин. Не замислюєшся, чому так, а не інакше. Тут слова не потрібні. Або сприймаєш, або ні. Така філософія цього вічного експериментатора, який себе ще далеко не розвив та на тернистому полотні його величності мистецтва. Василь Іванович Фещенко. Дорогі діти, у нас тут присутня одна з робіт Миколи Володимировича. Це «Граливий кіт». Ви, мабуть, хто